Вітаю! З вами знову я, Roman Odynets, в онлайн-академії "гудвіл року". Сьогодні у нас, бачите, до 23 травня з'явився козак з порцеляни. Чому я вибрав сьогодні такий формат? Тому що goodwill, або ділова репутація, або імператив нематеріальних активів дуже схожий за своєю суттю з порцеляною і або такими порцеляновими витворами мистецтва. До речі, на них дуже шалений попит. Колекціонери, поціновувачі мистецтва навіть ганяються за ними, влаштовують аукціони і охоче купують, змагаються за те, аби отримати ту чи іншу статуетку, виріб в тій чи іншій формі. Я був дуже здивований, тому що саме така форма, форма витвору мистецтва, вона дуже схожа за своїми ознаками з тим, з чим стикається людина, яка створює свій власний нематеріальний актив goodwill, ділову репутацію, добре ім'я через якості, через властивості, притаманні послузі або товару, який виробляє даний підприємець. Сьогодні ми продовжуємо з вами викривати секрети. Насправді ніяких секретів ніде не існує. Існують лише закономірності. І я, як науковець, як дослідник, саме цим і займаюсь. І передаю вітання всім тим, хто намагався мене ображати і принижувати або занижувати цінність досліджень, нібито обмовляючи мою діяльність, нібито теорія. Ми вже це з вами розглядали, коли повстало питання теоретичних знань і взагалі в науковій думці, що таке теорії. Я вже це пояснював в одному з відеороликів раніше. Дивіться весь цикл в 360 градусів.
Накопичення бенчмарок. А сьогодні ми в другу зустріч говоримо про секрети бізнесу, а насправді закономірності, які існують в бізнес-середовищі. І сьогодні ота магічна цифра в 95% знову повстає перед нами. Якщо минулого разу ми сказали, що 95% на 95% це здоровий глузд, взагалі будь-яка діяльність людини, в тому числі і бізнесова, тобто власна справа, то існує ще одна закономірність. І, увага, в здорових економіках, тобто в здорових суспільствах 95% економіки складають, хто б ви думали, правильно, малий бізнес, підприємці, тобто домогосподарства. Розумієте? Тому я наголошую на тому, що кожен з вас має можливості, має таланти і має хист до того, аби займатися власною справою. Що я вам раджу робити? Тож, мерщій до справ. А дієву причину ми розглянемо в наступну зустріч. Тому що причина дія, причина наслідок, вся та конструкція, яку ми відтворювали з вами, вона надзвичайно важлива і вона в наших з вами думках. Тож, тримаємо, тримаємо себе і тримаємо оборону. І діємо. Це головне.